Дорогі брати і сестри, розпочинаємо цей новий тиждень Великого посту, і прекрасне Боже Слово нам в допомогу на цьому шляху, який ми зараз проходимо, готуємося до найвеличнішого свята Воскресіння Христового, до Пасхи. І сьогодні Слово каже: будьте милосердні. Будьте милосердні. Як це деколи легко є вправлятися в досконалості у спорті, у навчанні, в різних відповідальностях. Багато чого можна навчитися, тому що, можливо, це нам буде приносити якусь користь, чи, можливо, це дасть нам якийсь внутрішній спокій, чи це, можливо, нам дасть якусь професійну впевненість у нашій професії. Але будьте милосердні, каже Господь до нас сьогодні. І так багато зараз в цьому світі є, власне, потреба цього милосердя, бути милосердними одні до інших, одні до одних. Хоча, можливо, і не знаємося ми тих людей, або маємо про них якесь враження, або маємо якусь підозру. Всьому цьому підігрівають якісь завжди злочинні нам замисли якихось людей, якісь різні страшні речі, які відбуваються. І тоді ми закриваємося, і тоді нам є важко навіть почути, навіть слухати Боже Слово, що саме хоче Господь від нас, як ми маємо жити цим Словом в таких важких, в таких якихось складних обставинах, і нам ще говорять про милосердя. Але задумаємося, ми хочемо, щоб інші були до нас милосердні. Ми знаємо, християни, практикуючі християни, ми знаємо, що Господь милосердний є до нас. Ми знаємо, що Він нам прощає. Ми знаємо, що Господь нас не осуджує. Ми знаємо, що багато всього ми отримали в дар, даром. Ми нічого цим не прислужилися, що ми отримали. Багато різних талантів, родину, країну, багато різних речей. І в цьому всьому Господь нам каже, і, власне, як ми можемо робити? Для чого ми маємо бути милосердними? Для того, і в який спосіб? І, певно, і Господь нам дає перелік, каже: не судіть, не будете осудженими, Будьте простіть, і вам проститься. Давайте, і дасться вам. І дає нам таку підказку, як ми можемо поступати одні з одними. І коли ми чуємо про цього милосердного теж царя, одна з притч, яку Ісус теж розповідає, коли Він викликає до себе свого слугу, який йому багато заборгував, так йому заборгував був, що не міг би віддати за багато життів. І цар хотів забрати всю свою родину до в'язниці, але він впав, почав просити, плакати, і цей цар йому все простив, каже: добре, повертайся додому. По дорозі цей зустрічає свого якогось знайомого, який йому був винен дуже мало грошей, віддай мені вже, бере його за шию і починає душити, і вкидає його до в'язниці. А ті знайомі, які знали це, вони просто здивовані, вражені, розповідають це цареві, і теж цар вражений. Отже, можемо зрозуміти через таку притчу, через багато різних таких прикладів, коли Господь каже: милосердя хочу, а не ваших жертв, ваших пожертвувань. Хочу, щоб ви були милосердні одні до одних. Хочу, щоб ми стримувалися. Так є ми виснажені в цьому часі, так наша нервова система є виснажена і втомлена, вигораємо, що вже нам є важко посміхатися, нам є важко пропустити когось, нам є важко поступитися. Ми, коли розуміємо, що навіть ми є праві, але в цій ситуації краще промовчати для того, щоб був спокій. І забуваємося, бо хочемо бути праві, хочемо бути переконані, що ми знаємо краще, як знає, що ми би зробили краще на його місці. І так багато речей, через такі прості речі, через якісь непорозуміння, стільки є страждання. І отже, потребуємо відчувати милосердя до себе, Господнього милосердя, того прощення у таїнстві покаянні. Потребуємо милосердя від наших ближніх, від інших, і теж потребуємо ми бути милосердними до інших, щоб цей світ, в ньому можна було справді жити, а не виживати. Амінь.